Всім привіт! Це 24 серія «Притульчастих блуднів». Серіал, в якому я розповідаю про життя в притулку. Мене звати Кася. Як це погано жити без машини, я дізналась в березні 22-го року, коли наше село було в окупації, і нам з собаками якось потрібно було з нього виїхати. Та завдяки нашим друзям нам тоді вдалося вибратись. І ми з 11 собаками переїхали в інший притулок в Києві. І всі наші собачки залишились живі, і вже трошки пізніше ми для них всіх знайшли родини. З того дня пройшло вже більше ніж 2 роки, і ситуація, коли нам потрібна була машина, стало ще більше. Бо собачки хворіють, губляться і бувають різні ЧП. Та в якийсь момент я звернулася до підписничків, і вони допомогли нам зібрати більшу половину денег на машину. Бо вони мене дуже люблять і дуже не хочуть, щоб я нервничала. А я дуже люблю їх і дуже не люблю нервничать, тому відразу почала шукати. Звернулася до всяких дядій, які підбирають машини, і вони чудесним образом майже після першого спілкування кудись пропадали. Але пам'ятаєте, да, нервничать я не дуже люблю. Тому коли мені написала наша підписничка Аня, що знає людину, яка підбирає гарно авто, ми вирішили не втрачати на секундочки і швиденько написали йому. Спочатку хотіли купити Мерседес, БМВ, Теслу, а потім на нову пошту прийшла наша губозакаточна машинка. Ми закатали нашу губу і почали чекати. Але довго чекати не прийшлось. Андрій, власник Rudolf.autohaus, підібрав для нас машину буквально за 2 дні і сказав, що нам потрібно брати саме її. Ми дуже зраділи, що за нас прийняли рішення, бо ми це не дуже любимо, і вже зібрались бігти купляти машинку. Але саме того дня русня взламала наші всі бази МРЕО. І цілий місяць це все відновлювали. Але все ж таки відновили, тому Яна потільопала купляти машинку. Процедура в цілому була дуже легка, а враховуючи те, що працівник Rudolf.autohaus водив Яну всюди за ручку, Яна сказала, що тепер машини буде купляти кожного дня. І що вона знайшла собі заняття по душі. Тому тепер в понеділок, середу і п'ятницю вона займається притулком, а в інші дні їздить купляти машини. Звичайно, там на стоянці було дуже багато дорогих гарних машинок, але ж ви знаєте, що хороша машина, як і вино, має настоятись. Тому наша машинка 2007 року вже достатньо настоялась, і ми раді, що дочекалась саме нас. Та окрім того, що Андрій підібрав найкращу в нашому бюджеті машину, коли він дізнався, що ми притулок, щоб підтримати нас, сказав, що підбере нам машину безкоштовно. Ми неймовірно вдячні за це і дуже просимо вас підписатись на сторінку Андрія, бо він просто найкраща людина, яку ми зустрічали під час нашого виснажливого пошуку.
Як ви давно продаєте машину?
15 років.
15.
15 років займаємося автомобілями. Rudolf.autohaus вже 8 років, а до того був інший автосалон.
Ну, ви військовим теж підбираєте ж, да?
Ми отримуємо задоволення. Ми військовими підбираємо, ми привозили машини. Зараз важко з виїздом, але раніше і привозили, купляли за свої гроші машини і привозили військовим, просто передавали на фронт.
Перше хотіла подякувати вам, що ви відгукнулись.
Ой, дякую за вашу роботу, бо насправді от ми з хлопцями навіть розмовляли. Ну, де ви беретеся, от такі люди, які так відчайдушно допомагають цим тваринам? Ну, я не уявляю, скільки це часу. Це просто це життя ви кладете на цих тварин.
Да.
Тому ми вам вдячні за те, що ви в нас є.
На жаль.
Звертайтеся, вам з радістю допоможемо. Та й всім.
Я не засняла, але він сказав, що і всім охочим допоможе. Тому чекаю від вас привітання в коментарях. Дякуємо всім тим, хто підтримав нас на цьому шляху, бо тепер допомагати собаням нам буде ще легше. А ви в якості вдячності підпишіться на сторінку Автохаусу і скоро станете такими ж крутими, як я.